В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Березнівський район найкращий в області за підсумками першого кварталу. За шістьма десятками показників, затвердженими Кабміном, березнівчани у загальнообласному рейтингу випередили сусідів сарненчан. А от Демидівський та Дубровицький райони пасуть задніх. Усе це було озвучено на колегії обласної адміністрації за підсумками першого кварталу. Чим Рівненщина може похвалитися на фоні інших регіонів, а над чим ще потрібно працювати, чула Галина Баранчук.
Обсяг випуску промислової продукції за перший квартал року в області збільшено на майже 5,5%, в той час як по Україні загалом відмічено спад. Успішно працювали підприємства енергетики, деревообробної, видобувної промисловості, машинобудування. Лідерами за темпами реалізації продукції стали 5 районів.
Корецькому, Млинівському, Дубровицькому, Радивилівському районах та місті Дубно.
Поряд з цим на 11% порівняно з відповідним періодом минулого року зросла в області і середньомісячна зарплата.
Приємно, що Рівненщина посідає четверте місце серед регіонів України по заробітної плати. У нас заробітна плата по Україні приріст на 9,2%, у нас по області на 11,1%.
320 мільйонів гривень надійшло за перший квартал до бюджету області. Це на 28 мільйонів гривень більше заплановано. У той же час у деяких сільрадах бюджети не виконані.
Якщо у першому кварталі 2012 року кількість місцевих бюджетів, які не виконали планові показники, складали 120 чисельність їх, то вже за перший квартал 2013 року вона складає 125 сільських і селищних бюджетів.
Чому так сталося, голова обласної адміністрації дав завдання розібратися очільникам районів, адже, за словами Василя Берташа, обласний бюджет формувався з цифр, які подавала місцева влада.
Ми від вас дані брали, ви повністю всі мені дали тоді підтвердження, що це реальний ваш районний бюджет і ваша доходна частина. Ви ж мені дали, а сьогодні не виконується. Так проаналізуйте, чого воно не виконується.
Стабільна ситуація в агропромисловому комплексі краю. Хоча посівна затрималась на 3 тижні через пізню весну, нині селяни надолужують згаяне. Поряд з цим викликає занепокоєння заборгованість перед селянами за оренду землі, яка становить 840 тисяч гривень. І хоча є графік погашення заборгованості, та не всі орендарі його виконують.
Окремі проблемні підприємства, ми їх теж знаємо, ми їх запрошували Ну, от, наприклад, по Радивилову маяк там процедура, справа передана до прокуратури, де ми не можемо самостійно впливати.
Ще одне гостре питання – відкриття у районах дозвільних центрів. Голова облдержадміністрації зобов'язав керівників районів відкрити такі заклади там, де їх ще немає, до кінця травня. Завершилась колегія оприлюдненням рейтингу найкращих районів області. До чільного квартету ввійшли Березнівський, Сарненський, Радивилівський та Рівненський райони. Серед аутсайдерів – Дубровицький і Демидівський. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Виконуючим обов'язки начальника головного управління Міндоходів у Рівненській області призначено Ігоря Скорікова. До цього він працював начальником управління податкової міліції ДПС у Чернігівській області. Нагадаємо, що указом президента України в кінці минулого року утворено Міністерство доходів і зборів України шляхом реорганізації Державної податкової служби України та Державної митної служби України. 70 років тому вони покинули свою батьківщину, аби звільнити від німців нашу. На Рівненщині бойовий шлях більше як двох сотень тувинських добровольців проліг від села Деражно Костопільського району до Дубна через обласний центр. Вони наводили неабиякий жах на ворога. Німці називали їх чорною смертю. Більше 60 тувинських кіннотників полягли на нашій землі. Їхній подвиг рівняни не забувають і нині. Далі продовжить Оксана Жужельська.
Тувинці розпочали допомагати Радянському Союзу одразу після початку війни, з власної волі і без жодного примусу.
50 тисяч коней своїх дали, 30 тисяч корів для Київської області звільненої, 389 вагонів, тобто 5 ешелонів матеріальної допомоги з продукцією, з подарунками різними і так далі. Для українських партизанів дали спеціально 10 ешелонів продукції.
У серпні 1943-го дві сотні тувинських добровольців були зараховані до 31-го полку 8-ї гвардійської кавалерійської дивізії. Їхній бойовий шлях почався з села Деражне, нині Костопільського району. Далі Постійне, Дерев'яне, Клевань, Броники, Обарів, Рівне і Дубно. Із 206 тувинських кінногвардійців у строю лишилося лише 86. 61 доброволець у боях за Рівненщину віддав своє життя. Ще майже стільки ж було поранено. Верховне головнокомандування за такий подвиг присвоїло тувинському ескадрону почесне найменування «Рівненський». А в обласному центрі досі є вулиця Тувинських добровольців.
У березні 1944 року ескадрон був виведений із складу дивізії. 67 його бійців були нагороджені орденами і медалями. Їх повернули на батьківщину з огляду на невелику чисельність населення Туви. Для такого народу 200 чоловіків це була б велика Відчутна демографічна втрата.
Подвиг тувинців на Рівненщині не забули і через 70 років. До сьогоднішніх днів, щоправда, дожила лише медсестра ескадрону Віра Байлак. Поспілкуватися з нею сьогодні мали можливість рівненські ветерани. В обласному центрі для цього організували відеоміст із Тувою. Напередодні Дня перемоги вони тішаться зустрічі і ні на секунду не сумніваються, що 70 років тому зробили правильний вчинок.
Коли ми йшли на війну, ми знали, що захищаємо свою країну. І на тій війні ми зрозуміли, що саме дружба між народами була запорукою наших перемог. І ми цю дружбу берегли.
Мы спасали наше государство, спасали наших детей, спасали наше благополучие. Спасибо, друзья! И я очень рад, что вот на этой вот картинке я с вами встречаюсь.
А доки ветерани обмінювались подяками і привітаннями, чиновники домовлялись про співпрацю та запрошували одне одного в гості. Підлітків у табори відпочинку, а дорослих на відзначення 70-ї річниці визволення Рівного, яке в обласному центрі відзначатимуть 2 лютого наступного року.
От имени губернатора нашей области хочу вас поприветствовать и подтвердить, что не только город Ровно, но и вся Ровенская область, которая тоже достаточно большая, это 1 миллион 200 тысяч населения, с удовольствием примет все предложения, которые прозвучали от уважаемого губернатора, и подключимся в полной мере, поможем.
Під час відеомосту тувинці продемонстрували рівнянам свій унікальний горловий спів, а у відповідь почули виступ українських бандуристок. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
95 років виповнилося днями Товариству Червоного Хреста України. Врученням почесних грамот та відзнак волонтерам та працівникам відзначили дату і в обласній організації товариства. Нині його головними завданнями є пошук донорів крові, залучення до організації молоді та програма підтримки соціально неадаптованих верств населення, особливо хворих на туберкульоз та СНІД. Крім того, працівники патронажної служби обласної організації Червоного Хреста щодня відвідують самотніх громадян похилого віку.
На обліку у нас обласної організації на обслуговуванні патронажної служби знаходиться більше 23 тисяч самотніх громадян похилого віку, інвалідів різних категорій. Якщо це перевести так, щоб було понятно, це кожен день ми буваємо у 1400 самотніх громадян вдома. Тобто кожен день ми з 1400 людьми зустрічаємося, кожен день надаємо їм різні медичні і соціальні послуги.
Кожного дня щоденно працівники Товариства Червоного Хреста йдуть в домівки до людей, які сьогодні соціально незахищені, які втратили надію до життя, які потребують медикаментозного забезпечення, опіки сестри милосердя. Це все сьогодні в області робиться і виконують саме ці працівники Товариства Червоного Хреста, за що ми їм надзвичайно вдячні.
Їх на Рівненщині лишилася сотня безпосередніх учасників бойових дій та інвалідів війни. Тих, хто у воєнні роки ціною власного життя виборював для нащадків мирне небо над головою. Традиційно найактивніше про ветеранів згадують перед кожною річницею перемоги. Одноразова грошова допомога від держави, квіти і слова подяки. Напередодні 9 травня своїми історіями життя традиційно ділилися і в обласному госпіталі ветеранів, що у Клевані. Повна зала гостей високопосадовців, маленький концерт та спогади тих, кому й досі щоночі сниться війна. Побувала на святі у ветеранів Оксана Жужельська.
Їй і досі щоночі не дають заснути спогади. Галині Сіренко нині вже 90. Війну вона пройшла від початку і до самого кінця. У далекому 41-му їй не було ще й 17 років.
Я жила в общежитии. В 4 часа просыпаюсь в Києві. Бомбять німці вже окраїну Києва, воєнні заводи і все. Я підхватилась і кажу: "Девочки, війна началась".
Вже через місяць після цієї ночі Галина Прокопівна лікувала поранених в партизанському полку в Житомирських лісах. Далі був розвідбат, з яким вона відступала до Пирятина. Там їх атакували німці. Бабуся досі пригадує високу пшеницю, яка врятувала їй життя.
З всього розвідбатальйону нас осталось 10 чоловік. Вот. І німці вокруг їздять і кричать: "Русь, здавайся". А ми лежимо, і хочеться сквозь землю провалитися.
Закінчилась війна для Галини Сіренко вже в пересувному військовому госпіталі. І сьогодні ця мужня жінка ні на що не скаржиться. Каже, має чудову сім'ю, онуків та правнуків. Тільки от чоловік помер ще 25 років тому. Тож у госпіталі для ветеранів вона приймає вітання сама. А тут напередодні 68-го дня перемоги людно. З найкращими побажаннями та подарунками до ветеранів завітало керівництво області.
Хай мирне небо буде довго над всіма нами. Хай завжди ми пам'ятаємо про ваш ратний подвиг. І хай Бог береже всіх нас.
Серед подарунків конверти з допомогою усім ветеранам, які наразі лікуються в госпіталі, сертифікат на 66 слухових апаратів, а також телевізор від керівництва УМВС області.
Мій синівський обов'язок на моєму рівні робити все можливе, щоб життя наших ветеранів було комфортним. До свят в Рівненській області виплачено майже 16 мільйонів гривень. Це одноразова допомога ветеранам.
Як не прикро, але кількість тих, хто відвоював наше сьогоднішнє мирне небо, щороку зменшується. Сьогодні в області лишилось лише 8165 ветеранів Великої Вітчизняної війни. З них учасників бойових дій та інвалідів війни лише 102. Сьогодні їм вже багато і не треба нормальну пенсію і лікування. Останнє якраз і забезпечує госпіталь у Клевані. Щороку тут проліковують більше 4,5 тисяч ветеранів. Усі 240 ліжкомісць постійно зайняті.
Госпіталь забезпечений повністю як харчуванням, так і медикаментами. Лікування безкоштовне, Вистачає нас на один ліжкодень харчування 25 гривень, на медикаменти 21 гривень в день.
Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Відзначення 68-ї річниці Дня перемоги у Рівному розпочнеться на майдані Магдебурзького права. О 9:15 там покладатимуть квіти до пам'ятника загиблим за Україну. О 10-й годині стартує святкова хода вулицею Соборною від парку Шевченка до військового меморіалу кладовища Дубенське, яка завершиться мітингом. А о 22-й годині на пагорбі Слави відбудеться мистецька композиція «Ми пам'ятаємо». Під час заходу там викладуть зірку пам'яті із лампадок. Також організують танцювальний флешмоб, присвячений Дню перемоги. Його влаштує Light Dance Company. Завершиться святкування військовим салютом о 22:30. Друге місце на етапі Кубка світу з кульової стрільби, що триває в американському місті Форт Бенін, посів рівнянин Олег Омельчук. Цього результату він досяг у стрільбі з пневматичного пістолета на 10 метрів. За кілька днів на Олега очікує ще один старт у стрільбі із малокаліберного пістолета. Втім, у будь-якому разі Омельчук уже забезпечив собі місце у фінальному турнірі, що відбудеться у жовтні у Мюнхені. Загалом Кубок світу із кульової стрільби складається із 4 етапів. Лише їх переможці та призери здобувають право поборотися за головний трофей у фіналі. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!